Ви будете на виборі знаходитися, виборі, який, можливо, ви сподіватиметеся, що з часом, можливо, ситуація розрішиться, що з часом буде зроблений вибір, який в дальнішому принесе вам якийсь результат. Вам потрібно зробити вибір, вам потрібно приділити час своїй коханій людині, вам потрібно бути обережні, обережними з вкладенням своїх ресурсів. Думаєте дійсно, куди потрібно свої ресурси вкладати, можливо, якісь фінансові втрати, можливо, якась покупка, яка чи шахрайство, чи покупка, яка не оправдає ваших результатів. Будьте обережні зі вкладенням часу, ресурсів, грошей, любих ресурсів. У вас буде багато якихось ваших внутрішніх страхів, переживань, сомнень. А ви будете час багато вдома проводити, будете боротися за те, що ви хочете. Багато у вас якихось в собі будете якихось свої е, переживання в собі тримати. Дивимося, що буде на роботі. Ви будете на виборі знаходитися. Ваш буде вибір між тим, щоб щось змінити, щось трансформувати в своєму житті, щось по-іншому зробити і щоб нічого не робити. Але ця трансформація, от вам тяжко її зробити. Вона, ви хочете, можливо, намагаєтесь, але, але вона все не вдається. Ви так, наче чорна полоса у вас на роботі. Ви потихеньку будете рухатись вперед. От стабільність, те, що у вас було, є. Робота у вас буде, фінанси якісь будуть. Ви будете стояти на своєму, ви будете е, кріпко займати м, якесь положення своє. Ви, у вас з нього ніхто не зможе подвинути з тієї позиції, яку ви займаєте. Ви будете такі в ресурсі знаходитися. Подивимося, що буде в коханні тельці серпень. Ви будете боротися за щось. Можливо, ваш чоловік на фронті знаходиться, або він військовий. Ви, можливо, хотітимете зустрітися, провести час зі своєю второю половинкою, але це буде тяжко і, можливо, неможливо, не вдаватиметься. Це залежить, ваше времяпровождення залежить не тільки від вас, а від дуже багатьох людей, від дуже багатьох якихось дій. Це не так просто, щоб вам виділити час, і потрібно дуже багато дій зробити, дуже багато людей в цьому якось приймають участь. Можливо, вас чекає подарунок, або ви захочете зробити подарунок. Опять же, можливо, це подарунок, те, що ваш чоловік до вас приїде. Ви проведете, будете проводити час вдома з ним багато. Ну, не багато, ну проведете часу більше, ніж зазвичай. Можливо, у вас не виходить побачитися зі своєю второю половинкою із-за його роботи. А на це будуть зміни, вони будуть, і ви тоді побачитеся. Але Це повинно щось на роботі у нього помінятися, у нього повинен з'явитися час. Порада серпень тельці. Поступайте з вашою коханою людиною так, як він з вами поступає. Зеркальте його. Е, можливо, подарунок якийсь зробіть. Не засиджуйтесь вдома, от виходьте кудись, вам це піде на користь. І будьте обережні, е, тому що може бути якісь фінансова втрата, можливо, пограбування, щось викрадуть, можливо, просто ви кудись вложитеся і потеряєте фінанси, можливо, купите щось, потім пожалієте про це, можливо, просто ви щось будете купувати, а це якісь шахраї. Попередження серпень. Не сприймайте ситуацію дуже емоціонально. З часом все зміниться і для вас щось стане доступним. В яких енергіях пройде серпень? У вас будуть якісь плани, у вас буде вдохновення, ви будете досягати своїх цілей, стремитися до чого. Ви будете такі врухливі, ви будете, можливо, ждати якогось моменту, щоб зробити те, що ви хочете. Ви будете проявляти терпіння. Або, можливо, щось будете чогось чекати.